Уху, уху, вони пішли. Фух, слава Богу. Нарешті можна знову відпочивати, поки вони не прийдуть ще раз. От тільки цікаво, що то була за білка, яка нас врятувала. Це була Фелікс, моя сусідка. А, ну і дурненька твоя сусідка. Ага. Це ж треба бути такою дурненькою, щоб вірити, що ті сірі злодії стануть добрими, коли сказати їм, що вони творять зло. Оце тупість. І це все. Вона не дурненька, а наївна. Вона вірила в цей світ. Вона вірила в вас, врятувала вас. І замість того, щоб подякувати, ви кажете, що вона дурненька? Знаєте, а можливо, якби вона не була такою, як ви кажете, дурненькою, вас би вже з'їли вовки. Ви повинні бути їй вдячні, а ще краще піти і врятувати її з печери вовків, як вона зараз врятувала вас, що я зараз їй збираюся зробити. Тю, у нас що, всі білки такі тупі? Тримайся, сусідко, я поряд. Ех, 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 зачекай, ми з тобою. Що, чому ви тут?
Ми були абсолютно згодні з тим, що ти казав цим, що ти казав тим зайцям. І вдячні твоїй сусідці, що вона врятувала наш ліс.
Ах, добре, подякуєте потім, коли врятуємо. Тоді до діла.